Запорізької обласної військової адміністрації долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Яка ситуація в вашому регіоні станом наразі? Тому що в сусідній Донеччині оголосили повітряну тривогу. Бачимо ми по карті, власне, тривог. А у вас вчора годину близько обіду була теж, були сигнали повітряної тривоги.
Так, у нас зараз немає тривоги, але все одно сьогодні, як було зазначено, що ворог наніс дуже багато ударів, в тому числі артилерійські. Здебільшого вони били по господарчим спорудам та цивільній інфраструктурі. Слава Богу, ніхто у нас не постраждав і люди залишаються живі. Слава Богу.
Пане Юрію, в ваші колеги з Луганської ОВА повідомляють про те, що окупанти після атак дронів закликають бюджетників, ну точніше навіть примушують їх моніторити повітряний простір на наявність таких дронів. Що ви можете сказати по Запорізькій області? Чи є у вас така інформація про подібне?
Перепрошую, кого, моніторить кого?
Повітряний простір на наявність дронів, на наявність безпілотників. Тобто в, в, на Луганщині окупанти змушують бюджетників стежити за небом для того, щоб виявляти ворожі безпілотники. На Запорізькій, Запорізькому напрямку. Чи відомо вам таке?
У нас, я зрозумів. Я зрозумів, нам такого не відомо, бюджетників вони тільки примушують і отримувати безпосередньо російські паспорти, ну і робити свою там колаборантську роботу. Але за безпілотниками ми слідкуємо самостійно.
Пане Юрію, от ми щойно повідомляли перед включенням про, власне, про всі ті терористичні атаки на прифронтові населені пункти вашої області, що ворог постійно продовжує атакувати їх. Яка сьогодні там гуманітарна ситуація? Наскільки багато людей і дітей залишається у ось цих прифронтових, власне, пунктах, які щоденно обстрілюються ворогом?
Гуманітарна у нас складова, вона контрольована. У нас люди, як працюють безпосередньо там на лінії фронту, пункти незламності, і є матеріальні резерви у разі необхідності, є генератори, тобто у разі, якщо світла не буде зовсім. Є також у нас і генератор на насоси, як по видобутку води, тобто у нас більш вона контрольована. Що з приводу дітей, то ми працюємо кожного дня над цим питанням. Наприклад, за квітень ми вже вивезли більше тридцяти восьми родин з лінії фронту і сімдесят чотири дитини. І ця робота продовжується. На жаль, залишаються, наприклад, в Оріхів вже дітей нема, сімей з дітьми.
Ця робота, вона продовжується разом з поліцією, разом ми обходимо майже кожні домівки, де є діти, і умовляємо, і показуємо, куди їхати, умовляємо, щоб вони виїжджали як можна скоріше.
Пане Юрію, а от які аргументи тих батьків, які відмовляються? От що вони вам, власне, кажуть? Ну, просто хочеться зрозуміти, люди, які щоденно ну, ризикують життям своїх дітей, що вони вам говорять, чому вони не погоджуються виїхати з дітьми?
З різних причин, не тільки гуманітарних, але там ми не знаємо, де ми будемо жити, хоча ми надаємо такі місця, показуємо, де вони будуть жити. жити. Навіть запропонували деяким сім'ям, вони виїхали за кордон, це все ж безкоштовно, тобто через волонтерські в тому числі організації. Здебільшого це нерозуміння того, що може відбуватися. І нагадуємо їм ті приклади, жахливі приклади, які були і в, на Донецькому напрямку, де загинула ціла родина з немовлям, і нагадуємо про ті родини, які загинули і в нас в тому числі. Ну, переважно люди розуміють і потихеньку виїжджають.
Що ж, пане Юрію, дякуємо, що долучилися до нас у цій ранковій порі. Юрій Малашко, керівник Запорізької О В А, був з нами на зв'язку.